Нас оточують різні об'єкти. Кожен об'єкт має свої властивості та їх значення, дані різного типу. Об'єкти, що мають однакові властивості, можна об'єднати в групи. З об'єктами також можна виконувати певні дії. Крім того, різні об'єкти взаємодіють між собою. Планети утворюють сонячну систему. Молекули утворюють різні сполуки. Учні та вчителі взаємодіють у школі. Сукупність об'єктів, що мають однакові властивості та перебувають у різних відношеннях, утворюють предметну галузь. Предметними галузями можуть бути, наприклад, архітектура, промислове підприємство, транспорт, освіта тощо. Предметна галузь – це є сукупність всіх об'єктів, властивості яких і відношення між якими розглядаються у відповідній галузі. Наприклад, предметну галузь біологія можуть розглядати учні на уроках, науковці в лабораторіях чи дослідники-мандрівники в реальних умовах. Об'єкти, що оточують людину, належать до різних предметних галузей і є досить складними. Деякі реальні об'єкти досліджувати складно. Саме тому часто реальні об'єкти замінюють їх моделями. При розв'язанні кожної конкретної задачі людину можуть цікавити лише деякі з властивостей. Наприклад, якщо ви з однокласниками вирішили посадити на шкільному подвір'ї квітковий газончик, то суттєвими властивостями об'єкта квітка будуть розмір, час цвітіння, час розкривання та закривання квітів. Але якщо добиратимете квіти для гербарію, то вас будуть цікавитися зовнішні властивості, збереження кольору квітки після сушіння, ступінь усушки тощо. Отже, модель – це є спрощене подання реального об'єкта, явища чи процесу. Слово «модель» походить від латинського слова, що означає копію або зразок. Люди створюють і використовують моделі з різних причин. Наприклад, оригінал уже не існує або ще не існував. Якщо розробники науково-дослідницького фільму «Прогулянки з динозаврами» використовують під час зйомки моделі вимерлих тварин. А будівельники спочатку працюють над моделлю будинку, для цього створюють її з пластику чи креслять на папері.
Для опису або дослідження одного й того самого об'єкта можна використовувати декілька моделей. Це залежить від призначення моделі. І навпаки, для опису та дослідження різних об'єктів може бути використано одну й ту ж саму модель. Наприклад, модель підлоги в кімнаті, вікна у тролейбусі, присадибної ділянки можна подати за допомогою геометричної фігури прямокутника. Отже, в процесі пізнання та практичної діяльності людина широко застосовує різноманітні моделі для дослідження існування реального об'єкта в різних ситуаціях. Більше того, будь-яка наука починається з розробки моделей. Людина створює моделі для представлення матеріальних предметів, макет стадіону, будинку, пароплава, машини, пояснення відомих фактів, макет будови землі, квітки, перевірки гіпотези та одержання нових знань про об'єкти, що досліджує, це тестування нових моделей автомобілів, прогнозування – це проведення хімічних експериментів, керування, розклад руху літаків, розклад уроків. Моделювання – це метод дослідження предметів, процесів і явищ шляхом заміни конкретного об'єкта досліджень на модель. Люди створюють моделі одягу для знаходження нових силуетів і напрямків моди, моделі літаків для з'ясування умов, що забезпечать надійність їх польоту, моделі архітектурних комплексів для вивчення їх сумісності з уже існуючими. Моделями об'єктів є знайомі вам карта України і глобус в кабінеті географії, моделі органів людини в кабінеті біології, план спортивного майданчика школи, словесний опис незнайомої вам людини.